Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте ви Богу. На хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги.
Хай будуть до 100 літ ваші весни легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсняться ваші мрії, а добрі серця не скоряться рокам. Дай Боже вам найменших прикрощів не знати і 100-ту річницю з нами зустрічати. Нехай хліб на столі, а Бог на небі оберігають і рятують вас від біди.
Вітаю щиро.
Вітаю вас, бабу і діду, за такий великий праздник, ну, за золоте весілля, 50 років. Вже ви разом.
Дякую. Мама, тато, то велика дата. Ми дякуємо Богу за вас. Ми дякуємо Богу, що дозволив нам разом зустрічати таку важливу дату у здоров'ї, у щасті. За 50 років ви здобули багато. Вас було двоє, ви помножили навіть не на два, навіть не на чотири. Ви внуків, ви троє дітей, не троє дітей, у вас багато дітей, бо я за 17 років невістку себе не почула ні одного разу. Дуже вам за це щиро вдячна. Ми бажаємо вам надалі крокувати у здоров'ї, у радості, щоб ми вам приносили лише сльози радості, так як сьогодні, щоб не було ніколи ніяких негараздів, незгод. Ми хочемо, щоб ви були завжди щасливі, усміхнені, бо за 50 років, напевно, було по-різному, але ви пройшли це все і стали гідним прикладом для наслідування, за що ми вам низько всі діти вклоняємося і дякуємо Богу за вас. Ми вас дуже сильно любимо. Дуже, дуже любимо. Де ви складаєте подарунки?
Ні, не плачу сильно. Я так з радості. Я обніму бабу.
Ще му задушиш.
Баба ще молода, ще не має стільки сил.
Юра, тебе що, помада на чолі?
Щастя, здоров'я, сладкого росту.
А тако нас всіх разом, так? Зараз заховати ще.
Може, всі перейдуть.
Так.
Добре.
Давай татові не тримає, може.
Ще.
Дивіться, тут тяжкі дуже.
Я знаю, я ліс.
До себе не притуляйте. До себе не притуляйте, діду.
Не при тату. Ага, отко. Ні, не тако. А отако.
Побажання, всі би були здорові, довго життя, би ще таку половину прожили, щасливо глянути.
Дякую.
Би сте були всього
Став
Отцю Василю, отцю Марія, ви завжди знаєте, що ви для нас, як наша сім'я, ви для нас не рідні. Ви завжди для нас були як наша сім'я. Навіть не здавалося, що ви там якісь нам просто фамілія, ви нам рідні. Я щиро вітаю вас. Всім дякувати Богу, дочекали цих 50 років разом життя, виховали гарних дітей, гарних внуків. Бачу, діти вас дуже люблять, люблять вас внуки. Ми теж вас любимо, поважаємо. Головне вам зараз здоров'я. Здоров'я, здоров'я. Ви сте були здорові, ще могли до нас приходити, а ми до вас.
Дякую, дякую.
Ми вас щиро вітаємо. Ми приїдемо, всіх привітань ми приїдемо.
Дякую.
Дякую.
Побажати міцного здоров'я, щастя. Аби ми дожили до смерті і у вас було все як найкраще. А у вас взагалі здоров'я і ще би ми зустрілися не раз.
Дякую, дякую, дякую.
Такі файні, красиві, молоді, душевні.
Щиро вітаємо, бажаємо вам
Щастя, міцного здоров'я і много літ. Скільки Боженька нам дозволить дожити. Дай Боже вам всього найкращого. Божої ласки і Божого благословення.
Увагу, що зайшли до нас.
Не знаю, що кого чекає.
Всього найкращого побажати, що
І долі, і діти, дай йому здоров'я.
У вас троє через скільки?
Через 2 роки.
Прийміть мої щирі вітання з такою поважною, як то кажуть, солідну дату. Ну, що я можу вам побажати? Ну, в першу чергу здоров'я, щоб ви були здорові, щасливі, достатку вам, сімейного затишку, радості. Як то кажуть, хай в вашому домі завжди буде радість і він буде завжди наповнений близькими і рідними для вас людьми. Хай ваші зірки ще довго-довго сяють на небі, як сьогоднішнє літнє сонечко.
Дякую.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Прийдемо.
Наша валіде, то наша валіде і наш султан.
Але султан галеру не файно. Та то ні, це не галера.
Він дала має?
Це від
Ну бери.
Бери.
Все, за молодих.
Та як на весіллю? Ходи сюди.
Так на весіллю.
Розхвилювалися, то ще й не женяться.
Я так понял, що ще буде перша брачна ніч.
Так. А молоді як всі мають?
Там є готель. Все має бути, все оплачено.
Тепер? Ще раз, ніхто не пошкодив.
Все, давай, за молодих.
Ну, добре. А сваха ще не
А я все випила зараз.
Ма, ти допила? Добре. Вам месі. Тут.
Гірко, гірка я вода.
Гірко, раз, два. Просимо ще раз повторити. Гірко, гірко, гірка я вода. Браво!
А старики награють, ні?
Я більше не буду.
Ти на дно бабі наливай і хватить. Так само і ці бабі.
Та ці бабі багато треба.
Можна звідси винести?
Боже, ще тебе ніколи не І це раз.
Ну все, п'ємо за любов.
Та чого?
Так, за любов.
Леся, ти випила за любов? Пий, давай, дай Боже.
Я не випила.
Нічого ти не випила, в тебе повний стакан.
Ніколи брехачку не робила.
Давай, давай, не починай. Марія.
Іринко, ти пила, пила, пила. Любов я тобі не сказала.
А я не маю
Мамко.
Мав програму.
Хвилинка уваги.
Вітаємо вас з золотим весіллям. Дякуємо вам за недоспані ночі, за терпіння, за все, що ви
Вложили
вложили в нас. Та, і здоров'я вам, і нехай Боженька вас оберігає, і поваги від дітей, внуків, правнуків. І ми вас дуже любимо, і щоб ми ще 100 століття відмітили так само.
Навіть тут.
Навіть тут.
Здоров'ячка вам.
Я приєднуюся до всіх слів. Всього вам найкращого. Головне миру, здоров'я і всього вам найкращого.
Мир головне теж.
Ви сказали один тост.
Ви чули, що я вам казала, ви нам були здорові і надалі щасливі, а ми будемо старатися не засмучувати вас, і щоб надалі ви, напевно, все робите правильно, якщо так багато зібралося і друзів, і дітей, а ми будемо наслідувати і брати з вас приклад.
Дякую.
А ну чуєте гірко бігом. І гірко, чуєте, що не?
Ніхто не хоче.
Де ти пішла?
Ну, а дружбі з дружкою?
А дружба з дружбою.
Яке?
Ні. Михайлович, ну
І говорила, і говорила. То мені сам розказував.
Піднімай за молодих. Дівчата, налити вам? Ми молодих. Вже пили. Ми лише ще раз пийте. На камеру пийте. На камеру пийте. Що вона п'є? Що вона п'є? Давай, давай.
А ти що взяла з порожній стакан?
Я
Була у вас,
І наші молодята. Ви нас так, як ми все при молодих, так само за вас сьогодні. У вас така сьогодні красива дата. Ми щиро вас вітаємо з цим святом і бажаємо вам, вашій родині, вашим друзям, всім мирного неба, перемоги нам. Дякуємо нашим хлопцям-захисникам, що ми сьогодні тут, сьогодні ми це святкуємо і можемо це спокійно провести це свято. За вас, аби Боженька вам дарувала ще разом багато років. Це кілько вам Боженька судила. Це ми не нам рахувати, не нам казати. Здоров'я вам.
Дуже-дуже щиро дякую.
Все. І гірко вам. І гірко вам.
Зараз шоколаду візьмемо.
Все за вас.
Дякую, щиро, щиро.
Все, давайте, сама я вас запрошую.
Але давайте всі до дна.
Себе. Патички ломити загинати.
Беріть, бабусю. Вітаю вас з золотим весіллям. Тепер ви в нас золоті. Миру, достатку, прибутку, звичайно, буде. Щоб ви були нам здорові, щоб ми вже соту річницю теж з вами зустрічали.
Так, щоб ви так любили один одного, поважали, жили мирно між собою, добробуту, достатку, а ми чим зможемо, ми все вам допоможемо. Любимо вас.
Давайте потрошку.
Дитині за 50 років.
Тримайте келих.
Ми вже напили до ручку. Я вже до ручку напила.
Салют, беріть салют. Салют, подруга моя, салют.
Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте ви Богу. На хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги. Щасливі будуть хай життя дороги.